У нас Постанова іменем України, витяг з головного по тексту двадцять восьмого березня дві тисячі тринадцятого року, номер двадцять один мінус двадцять шість А тринадцять. Колегія суддів Судової палати в адміністративних справах Верховного суду ще України у складі Кривенка і там куча їх там і так далі. Що пишуть? Значить, системний аналіз зазначених вищих правових норм дає колегії суддів Судової палати в адміністративних справах Верховного суду України підстави для висновку, що у випадку, коли фізична особа, яка через свої релігійні або інші переконання відмовилася від прийняття ідентифікаційного номеру та офіційно повідомила про це органи Державної податкової служби, то з державного реєстру підлягає виключення вся інформація про таку особу, а не лише її ідентифікаційний номер.
Ты, надо ссылочку.
Це стосується саме е, фізичних осіб. Вот. А люди у нас, а люди у нас уже пишут в налоговую и уже получают ответы, что еще в две тысячи четвёртом физическая особь сдохла. Вот, поэтому можете пользоваться практикой Верховного суду України. Значит, від двадцять восьмого березня дві тисячі тринадцятого року, номер двадцять один двадцять шість А тринадцять.